Друзі, вітаю! Мене звати Elena Tymkiv і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні буде відеозапрошення. В минулому відео в своєму плані на 2023 рік я оголосила, що хочу зробити декілька СП. І тепер я хочу розказати вам, що саме я мала на увазі, які умови тих СП я придумала. Зробити СП, в якому будемо вишивати пташок. Багато пташок, тому будемо вишивати цілий рік. Пропоную почати 15 січня 2023 року і завершити 15 січня 2024 року. Пташки приносять щастя. Лебеді, якісь синички, якісь ластівки, різні, різні сюжети, в семплерах, в яких сюжетах, авторських схемах, безліч ідей, безліч дизайнів, тому, будь ласка, запрошую. Давайте покажу приклади, що саме я буду вишивати, а потім розкажу умови і покажу приз. У нас буде два призи, у нас буде два розіграші всередині року і наприкінці. Всередині року серед тих, хто завершить на той момент якісь проекти, і наприкінці року ми зробимо ще один розіграш приза. Ну, якщо ви захочете стати спонсором, то запрошую теж. У нас чим більше призів, тим більше буде цікавостей. Моя перша ідея – вишивати своїх пташок з таких дизайнів. Це Blackbird Design. Маю два сюжети, пташки тут є, але вони такі вже не досить великі, але все-таки тут багато їх є. Є аж, наприклад, у цьому сюжеті аж 4 пташки. Наступний сюжет, в якому є дві пташки. Ось дивіться. Ну і цей сюжетик, такий, він невеликий, але й не маленький. Тому що, наприклад, є сюжети з пташками досить маленькі. І якщо ви оберете такий малесенький сюжет, ось, наприклад, дизайн від Мілхілу. Цей сюжет, він тематичний, він дійсно підходить під наше СП теж, абсолютно, але він досить малий. Тому одна така робота не є повноцінним суперником проти, наприклад, навіть цього дизайну. А якщо буде щось ще більше, хтось вище, то мені буде досить важко вас якось розсудити. Тому одна така робота не буде дорівнюватися всім, іншим. І я пропоную той, хто хоче вишивати таких малесеньких пташок з Мілхілу, то вишити хоча б дві роботи, які будуть якось там складатися в єдину таку більшу роботу. Наступну пташку, яку я теж буду вишивати і показую вам як приклад. Моя мрія вишити такого гарного птаха. Це репродукція, до речі, якогось стародавнього вишитого якогось семплеру, частинка його. І ось такий сюжетик. Я маю ще одну пташку, теж з античних репродукцій. Він не такий вже досить великий, але і він не такий маленький, як з Мілхілу. Хоча Мілхіл я буду теж вишивати, дійсно. І, наприклад, якщо ви маєте сюжет ось такого виробника або будь-яку пташку, не знаю, дизайнерську якусь роботу, такий сюжет тут теж є пташка, вона гарна і треба її вишити колись. Тому, можливо, я, якщо в мене буде багато часу, і я вже прям вишию все, що перевишую з різних інших варіантів, то і цей сюжетик хотілося б колись вишити і взагалі показую вам як приклад. Ну, а якщо ви маєте сюжет в дизайні Dimensions, де є птахи, ось, наприклад, цей сюжет, де літають три чайки, хоча вони не є такими головними, прям видимими героями цього сюжету, але вони тут присутні. І так, дизайни, де присутні пташки, теж можуть доєднатися до цього нашого СП. СП називається «Птиця_чарівниця». Я хочу, щоб наші пташки чарували, дарили нам щастя і приносили якісь бажані мрії на своїх крилах. А тепер я хочу розповісти про правила. Тож, ми починаємо 15 січня 2023 року. Закінчуємо ми 15 січня 2024 року. Не забувайте, що всередині року я оголошу, коли саме я зроблю розіграш серед тих, хто вже завершив, якогось гарного набору з пташками. І заявок може бути скільки завгодно. Тобто, якщо ви хочете вишивати паралельно 2, 3, 4, 5 наборів з пташками, то, будь ласка, головне, приймають участь у розіграші саме завершені проекти. Є важливо підписатися на мене в інстаграмі. Так, для того, щоб я бачила ваші звіти, старти, фініші. Мені буде легше бачити, якщо будете підписувати свої дизайни. І не забувайте ставити теги. Так, теги будуть такими. При початку пишемо «Птиця_чарівниця старт». При якомусь звіті ставимо просто «Птиця_чарівниця», а при фініші ставимо «Птиця_чарівниця фініш». Звітуємо раз на місяць і звітувати ми будемо 15 числа. І ще є така цікава умова і пропозиція. Якщо ваші процеси, які вже є вишитими не більше, ніж на 30%, то ви теж можете їх доєднати до нашого СП. Навіть ті процеси і роботи, які вже десь приймають участь в СП, вони теж можуть бути актуальними в нашому СП. Подарунок у мене дуже символічний, символічний через те, що тут є 5 чарівних пташок. Досить великий, розкішний набір з виробника Dimensions, оригінал. Тобто, дівчата, маю надію, я вас заохотила приймати участь в цьому СП. І це є подарунком, який буде літнім сюжетом у нашому першому розіграші літом. А що я буду розігрувати потім, вже взимку, то я покажу вже, коли будемо розіграш робити улітку цього дизайну. Маю надію, вам було це цікаво.
А не забувайте підписатися, прокоментувати, прочитати під цим відео повністю опис цього СП. Так само додам опис і запрошення в Інстаграмі. Долучайтеся, пишіть, стартуємо 15 числа. Зовсім скоро. А з вами була я, Elena Tymkiv, і до зустрічі!